Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу намалювати одночасно дві листівочки акварелью до дня, до свята всіх закоханих на чотирнадцяте люте. Тож для цього використовую папір акварельний, целюлозний. Він досить бюджетний, недорогий, для листівочок саме те. Із фарб можна використати будь-яку жовту, якусь червону, з синьої я використовую ультрамарин. І для акцентів беру виноградну чорну. Ще можна трохи використати кармінової, щоб різноманітний костюмчик був у гнома. Ну, тож, поїхали малювати. Фрагментарно змачую папір, десь, десь він буду малювати по сухому. На пензлик набираю досить багато води, тому що більшість роботи буде проводитись по сухому. Ось шарики, я хочу їх, щоб вони були так подалі, тому я їх зробила по вологому. Де там щось розтікається, кудись затікає. Ну, якщо десь зайве кудись затекло, то це можна завжди витерти швиденько полусухою віджатою, віджатим пензликом. І все буде добре. Тож роботу я веду одночасно на двох листівочках. Зроблю заміс і накладаю і на одну, і на іншу листівочку. Такий в мене сором'язливий гномик. Сподіваюсь, що емоції вдасться показати. І все у нас вийде добре. Ось я в червону фарбу додаю трохи ультрамарину або якоїсь голубої, синьої із цієї серії, і роблю такі тіньові частинки. От як зайве затекло, трошки вимили. Навіть якщо там щось і не, не начисто вимили, то не, нема потреби там витирати, бо в папір буде кашлатитись, і воно там все одно не потрібне, бо там буде падати тінь, від ковпака у гнома. Якщо десь там якісь крапинки впали, то теж, теж не є проблема. Потім зробимо набризк і все буде як так і треба. Роблю об'ємчик на воздушних кульках, на сердечках. Десь поки ще волога фарба, то можна відмити, зробити якісь відбитки, отраження, рефлекси. Угу. Трохи десь повідмивати. Якщо воно вже не відмивається, можна ще чистою водичкою покапати, воно роз, роздвине фарбу і буде таке ж більш світле місце. На бороду я, бороду я буду робити по вологому, беру блакитну і ось таким додаю таким рухом по швиденькому, і хай воно собі висихає. Як бачите, все я роблю в одній калюжі, роблю заміси в одному місці. Тут у нас ще такі підтяжечки на одягу, тут десь їх можна, якщо виходить, то можна їх залишити білими, а де вже замалювалося, то не є чимось таким страшним, потім ми їх зробимо. Все одно вони у нас білими не залишаться, тож це таке діло. Поправімо. Все виправимо. Біля бороди можна зробити більш такий, затемнити ударчиками, бо в нас від бороди падає тінь, і де потрібно, поки фарба не висохла, зробити відмивочки. Інш-, ковтинку іншого гнома я вирішила зробити трошки карміновий, з карміновим ефектом.
Із тіньової частинки додаю трохи ультрамаринчику і роблю затемнення більш темно. Тобто робимо об'єм. Тобто гномік у нас такий з пузиком, то зробимо цей пузик, тобто зробимо на пузику, вимиємо зайву фарбу, як рефлекс, ну, або освітлена частинка пузика. Ну і де замалювали оці підтяжки, то теж їх трошки відмити. І також біля бороди роблю акцентики із темної фарби. Щоб не було різких країв, то треба по краєчку трохи прибирати, розмивати. Букетик з квітами роблю теж по вологому, хай вони розтікаються. Якісь квіти більш червоні, якісь більш жовті, там оранжеві. Можна зробити. Для зелені я не буду використовувати зелену, я цей же самий заміс додаю блакитної або ультрамарину і отримую зелений, зелений колір. Для темнішого також додаю ультрамаринчику і роблю ударчики тіньові койде місцями. Ну, тепер можна переходити до наших штанців. Вони у нас будуть під джинс, тому я додаю до той зеленої, що у нас отримали ми, додаю ультрамарину і голубої, і буде у нас фарба трохи схожа на джинсову. Одна ножка у нас більш освітлена більше, друга трохи менше освітлена, вона трошки далі, тому треба нам їх відділити одна від одної.
Під животиком трохи затемняємо наші штанці, і поки фарба ще не висохла, робимо відмивочки. Там, де у нас колінця, де у нас освітлені місця на мишцях ікри і корні мишці, якісь складочки і також рефлекси. Не забуваємо про рефлекси. Так, чоботи у нас і для чоботів використовую виноградну чорну. Залишаємо трошки таких на чоботах білого, білий колір, тобто не зафарбую, не зафарбовуємо повністю, а це у нас будуть бліки. Для ременя я використовую виноградну чорну, тобто накладаю, накладаю фарбу і трошки її в світлових частинках відмити.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Також не забуваємо про бубончики. З блакитної фарби я роблю такі ударчики. Якщо трохи заактивно, можна серветкою промокнути цю фарбу, бо вони завжди, ці бубончики, такого світлого або білого кольору, ну, трохи в, в тіні голубуваті. Так, даємо висохнути цьому нашому слою і можна продовжувати уточнювати вже деякі деталі. Вже по сухому, тобто не забуваємо, що треба, щоб все це висохло.
Two hearts running wild.
Відпрацюємо з чистою водичкою, тобто поклали фарбу і, щоб не було різких країв, трошки пройшлися чистою водою.
Вже пішла робота з деталями. Працюємо зразу ж і одночасно з однією листівочкою, і з іншою.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ставимо акцентики на квітах, десь виділяємо окремо якісь пелюсточки, затемняємо в деяких місцях. Якщо фарба вже досить втратила колір, сіла, то можна ще навести, зробити більш яскравішою, додати кольору акцентами. І відпрацьовую капелюшок у іншого, на іншу, на інші листівочки. Притемняємо тіньову частинку носика і відпрацьовуємо з чистою водичкою.
Відділяємо руки від тіла, тобто притемняємо їх, бо вони как би знаходяться далі, тому їх притемняємо. Таким чином наше тіло, пузик, вийде на передній план. І навколо підтяжок робимо також тіньові частинки. Виділяємо, таким чином виділимо наші підтяжечки. Ну і відпрацьовуємо також з бородою, бо від неї падає також тінь. І не забуваємо працювати з чистою водичкою. Працюємо з бородою невеличкими штришочками.
Робимо, показуємо пряді на нашій бороді у гнома. Тим паче, що там вже деякий малюнок промалювався за рахунок акварелі по вологому, і трошки виділити деякі невеличкі акцентики поставити, щоб наша борода не була б одноманітною, а якоюсь цікавою. Ну, так як ми вже перейшли до блакитної фарби, то будемо далі працювати із штанішками, з ногами. Робимо знову колір, схожий на джинсову тканинку. Трошки можна додати туди жовтої заміс і червоної, тобто намішати таку колір із різноманітних, де більш присутня блакитна фарба або синя. І будемо відпрацьовувати тіньові частинки, ставити акценти на нижній часті тіла нашого гнома. Показуємо деякі складочки на штанцях. Можна показати і карманчики, кишені, кишені точно. Так. Тінь під ременем не забуваємо трошки виділити і пряжечку на ремені показати. З виноградною чорною робимо кишеньки на наших джинсах.
Опрацьовуємо деякі деталі, там оченята, ротики, бантики. Не забуваємо про тіньову під самим гномиком. Може, треба її зробити ультрамаринового такого відтіночку. Тобто весь той, ті фарби, що у нас є, заміс, і трошки туди ультрамарину. І повернемось до наших підтяжок. Вирішила їх зробити ультрамариновими. От таким чином. І коли вони висохнуть, треба буде ще теж додати акцентів в тіньов... тінях від пряжечок, ой, підтяжок. Дивіться по вашій роботі, де може ще поставити якісь акцентики, десь додати контрасту, де його не вистачає. І можна зайнятися вже оформленням фону. Я зроблю деякий набризк, десь які, якісь бризки трохи серветочкою промокну, щоб вони не були досить такі активні, а деякі залишу.
Our hearts beat to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to
Ось листівочки наші вже майже готові.
the sky, just two hearts
Почекати, поки все висохне, і можна знімати скотч і отримати чудові листівки. А, так, ще забулася, трошки можна вимити в деяких місцях синтетичним пензликом обережно, таким вологим, але трохи промокнути його об серветочку і кой-де зробити такі складочки на штанцях, там можна на пряжечки, десь, де ви заважаєте, щоб було більше світлого, не вистачає висвітлення, то трошки допрацювати. Ось такі у нас чудові пузатенькі гноми получились. Сором'язливі емоції витримані, наче вийшло все добре. Ось так за півгодинки, ну, враховуючи ще, ще ж поки зробити ескіз, то десь близько години і дві листівочки вже в нас готові. Можна буде подарувати рідним та друзям. Тож на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Ставте ваші лайки, вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Усім гарного дня, на все добре!
We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.